Дорогі брати і сестри, у цьому відео хочу показати вам собор Святого Віта, але пройдемо ми туди через канцелярію президента Чехії. Бачите, позаду мене є прапор Чехії і прапор України.
Собор Святого Віта, Вацлава й Войтеха – головний кафедральний храм Чехії, розташований у Празькому граді. Це головна святиня країни та місце, де зберігаються коронаційні регалії чеських королів. Будівництво собору тривало понад шістсот років – від тисяча триста сорок четвертого до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Його почав архітектор Матіаш з Арасса, а завершували вже чеські майстри у двадцятому столітті. Архітектура собору – це великий зразок готичного стилю з високими вітражами, різьбленими порталами і вежами, що домінують над усім Празьким градом. У соборі спочивають чеські королі, святі і архієпископи, зокрема святий Вацлав, свята Людмила та імператор Карл четвертий. Щодня перед входом в Празький град біля собору відбувається урочиста зміна варти президентської гвардії. Видовище – церемонія, яка приваблює туристів з усього світу. Особливо вражаюче це виглядає опівдні, коли відбувається повна церемонія зі звуком сурм. Один із найвідоміших елементів собору – вітраж, створений відомим художником Альфонсом Мухою, який зображає історію святих Кирила і Мефодія. З оглядового майданчика на головній вежі відкривається панорама всього міста Праги, яку вважають однією з найкращих у Європі. І я з цим абсолютно погоджуюсь. Друзі, це відео було для вас цікаве? Залишайте коментар, хто тут був і хто мріє тут побувати.